Слава Україні! У двадцяти шести медзакладах Хмельниччини можна безоплатно спостерігати вагітність. У Славуті чоловік при купівлі авто втратив всі свої заощадження. Я Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського, п'ять хвилин на головне. Збройні сили України вдарили, вдарили ракетами у Криму та в Росії. Українські ракетні війська завдали успішних ударів по поромній переправі у тимчасово окупованому Криму та нафтовому терміналу в Краснодарському краї Росії. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України у Фейсбук. Кабінет міністрів під час розгляду кадрового блоку призначив заступника голови Держспоживслужби і погодив зміни у керівництві в райдержадміністраціях у двох областях. Кабінетом міністрів України зазначено, Роменська ер де а Сумської області отримала нового голову. А також погоджено звільнення Анатолія Катеринчука з посади голови Хмельницької районної державної адміністрації Хмельницької області. Нагадаємо, Анатолія Катеринчука президент призначив на посаду голови Хмельницької ер де а у травні двадцять другого року. До цього він протягом року очолював Шепетівську ер де а. На Хмельниччині можна безоплатно спостерігати вагітність у двадцяти шести медзакладах, які уклали договори з ен ес зе у на пакет ведення вагітності в амбулаторних умовах. Це означає, що вагітні можуть звертатися по допомогу в будь-який із цих закладів і отримати її безоплатно. За спостереження вагітності, необхідні консультації, аналізи та дослідження вже заплатила держава. Від початку дві тисячі двадцять четвертого року станом на початок травня послугу на Хмельниччині отримали вже п'ять тисяч сто вісімдесят три пацієнтки. Жінка може звернутися по послугу самостійно або за направленням свого сімейного чи лікуючого лікаря. У Хмельницькому у ніч на третє травня поліцейські спіймали п'яного водія. Про це інформують в прес-службі правоохоронців. На вулиці Прибузькій інспектори патрульної поліції зупинили Рено за порушення правил дорожнього руху. Як зазначили у відомстві, під час спілкування з водієм правоохоронці помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Інспектори запропонували чоловіку пройти перевірку за допомогою приладу «Драгер». Результат показав два цілих вісімдесят вісім сотих проміле, що понад у чотирнадцять разів перевищує допустиму норму, розповіли правоохоронці. На кермувальника патрульні склали адмінпротокол за п'яне водіння. Невдовзі він постане перед судом. У Славуті чоловіка ошукали при купівлі авто. Поліція з'ясувала, що чоловік знайшов оголошення про продаж вживаного автомобіля в соціальній мережі. Продавець наполягав на передоплаті, тому потерпілий переказав дев'яносто вісім тисяч гривень та очікував на покупку. Однак після отримання грошей шахрай більше не виходив на зв'язок. За цим фактом дізнавачі Шепетівського райуправління поліції розпочали кримінальне провадження та працюють над пошуком зловмисників.
Поліцейські нагадують та застерігають, якщо маєте намір придбати авто, пам'ятайте, що занадто приваблива за ціною пропозиція ризикована. Безпечніше відмовитись від сумнівних оголошень, а довірити лише перевіреним продавцям. У Хмельницькому втретє влаштують екскурсію, присвячену управлінням відходами про сміття. Фахівці Офісу «Розумне довкілля» вирушать з учасниками у тур місцями зберігання, сортування й обробки побутових відходів. Завдяки туру ви дізнаєтесь, як користуватись об'єктами управління відходами в місті, як зменшити кількість відходів в побуті, як працює повторне використання, а ще у вас буде унікальна можливість відвідати дільницю сортування відходів, щоб побачити, як обробляються відходи, які ви сортуєте в міські контейнери, зазначають в офісі «Розумне довкілля». Екскурсія відбудеться восьмого червня. О десятій ранку організатори та учасники зберуться біля Т Р Ц «Монблан» і вирушать у тригодинну подорож такими локаціями, як полігон твердих побутових відходів, центр управління відходами, екобус, дільниця сортування «Спецкомунтранс», навчальний центр поводження з відходами «Гуфі-центр». Участь у турі є безкоштовною, але обов'язкова попередня реєстрація. Усі деталі на сторінці офісу «Розумне довкілля» у Фейсбук. Дякуємо вам, що обираєте Перший Подільський. Ще більше протягом дня та у соціальних мережах телеканалу. До зустрічі в ефірі. Мирного та спокійного дня.